На каналі "Житомир" підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Середа, 10 травня, і деякі теми випуску є такими. Пам'ятник героям антитерористичної операції відкрили у Хорошеві. Вартість проїзду в житомирських маршрутках залишається незмінною. 16 травня – Всесвітній день пам'яті померлих від СНІДу. Як Україна бореться з інфекцією? Ми продовжуємо розповідати вам про події, пов'язані з відзначенням Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні до вашої уваги репортаж про урочисте відкриття пам'ятника героям АТО у Хорошеві.
День перемоги над нацизмом урочисто відзначили і у Хорошеві. Учасники Другої світової, АТО, представники влади та громадськості поклали квіти до пам'ятника загиблим у Другій світовій війні. Володимиру Морозу більше 90 років. Ветеран веде активну громадську роботу, співає у хорі, передає свій життєвий досвід молоді.
Все народы защищали от фашизма. Вот, все и дружно, и чтобы память осталась вечной.
Головною ж подією свята у Хорошеві стало відкриття пам'ятника загиблим учасникам Революції Гідності та АТО. Син Світлани Порозінської Сергій загинув, беручи участь в антитерористичній операції. Жінка закликає зберегти пам'ять про усіх загиблих у цій війні на Сході.
Це біль нашого селища, кожної людини, яка не байдужа те, що проходить у нас на сході України. Дякую, що пам'ятаєте, дякую, що віддаєте шану нашим хлопцям загиблим.
Голова обласної державної адміністрації Ігор Гундич та депутат обласної ради Микола Рудченко говорили про мужність, про спадкоємність подвигу наших дідів і прадідів.
Висловлюю велику повагу і подяку матерям за те, що вони виховали таких синів. Ваші сини дійсно герої. Ми дякуємо вам за це. Вірю і переконаний, що скоро над українськими землями, над нашими широтами та просторами буде мир. Слава ветеранам! Слава воїнам АТО! Слава Україні!
Багато що треба зробити сьогодні нам. Зробити те, що зробили після війни. Взятися, об'єднатися і зробити все, щоб те лихо, яке відбувається на сході України, воно було завершено.
Під час урочистостей були відзначені ветерани Другої світової, АТО та благодійник Володимир Ковальчук, який виділив кошти на будівництво пам'ятника героям АТО.
Вартість проїзду в житомирських маршрутках залишилася незмінною. Члени засідання виконавчого комітету міської ради не підтримали рішення про підвищення тарифів у транспорті. Не вистачило одного голосу. І хоча дискусія була емоційною, перевізникам виставили нові умови праці, проте здорожчання проїзду без зміни якості перевезення не затвердили. Більше розповість Юлія Свінціцька.
І четвер самі насичені. Починаючи з 2016 року до управління транспорту і зв'язку регулярно надходили листи від перевізників стосовно того, щоб ми переглянули доцільність і сам тариф.
Якщо б нам хватало би 3 гривні на проїзд, то це питання ми зараз не подимали, були б прибутки і ми далі возили б пасажирів по 3 гривні. Но возникла ситуація іменно по тому, якщо резина стоїла 800 гривень, взяти, допустимо, 14 рік, зараз вона коштує 1600 гривень. Якщо колодки передні стоїли 150 гривень, зараз вони стоять 300-400 гривень.
Були виявлені недоліки.
Ось такими фактами оперують перевізники і аргументують підвищення вартості проїзду в маршрутках.
Дійсно, я вам дуже дякую за цю роботу, тому що це також були і кількість.
Кажуть, останні роки їм доводиться виживати. Цього року лише один перевізник закупив нові автобуси, саме тому має 1 мільйон гривень збитків.
Значить, отримавши лист від Департаменту соціального захисту офіційно, ми маємо кількість, що надали.
Дехто з членів виконкому наголосив, що підвищення тарифів є неприпустимим, бо жодної якості перевізники не гарантують. Якісних перевезень вимагала і громада.
Є теж закон, в якому написано, що в маршруті повинна бути та кількість пасажирів, яка є технічними характеристиками передбачена. Тобто, якщо в цьому маршрутці рута 19 сидячих і 3 стоячих, то він должен вести 19 сидячих і 3 стоячих, а не так, як зараз.
Тим часом перевізники з підвищенням тарифів готові перевозити школярів під час навчального процесу цілодобово за 2 гривні. Пільговиків же всіх категорій планували перевозити безкоштовно та мали дотримуватись відповідних умов, які були сформовані ще у березні на громадських обговореннях.
Що кожен рік якби на певний відсоток оновлювати. Цих вимог не виконувалося. І на рахунок розірвання договорів, це теж якби є важливо, тому що за минулий рік 40 маршруток пішло з міста. Якби. В переважній більшості це рухомий склад, який був в жахливому стані якби, і дуже реально зношений. Це і 53-й маршрут, це і 27-й маршрут. Ті, хто ними користувався, міг чітко фіксувати стан цих транспортних засобів. Відмова оновлюватися, небажання якби ставити новий рухомий склад стало наслідком розірвання таких договорів, і такі перевізники, і такі маршрути на сьогоднішній момент не функціонують.
Під час голосування за проект рішення за основу «за» проголосували 12 членів виконкому, четверо були проти, двоє утримались.
Юрій Мусійчук також мав, Мрашко Олександр і ще декілька чоловік
Рішення не прийняли. Тим часом Житомирське ТТУ і собі боротиметься за ринок комерційних перевезень і пасажирів.
маршрути.
Вже наступної сесії міської ради планують виділити 62 мільйони гривень на закупівлю низькополих автобусів.
Але оскільки питання трошки раніше винеслось, ми опрацювали те, що мали на
Нині розробляють документацію і протягом тижня оголосять тендер на їх закупівлю. В планах також побудова ще двох тролейбусних ліній у Житомирі. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Тест на вибір майбутнього у Житомирі презентували інформаційну школу профорієнтації, де упродовж 5 занять досвідчені психологи та педагоги допомагатимуть старшокласникам визначитися із професією. Першими її слухачами стали 15 цьогорічних випускників навчальних закладів обласного центру, вихованців прийомних родин та сімей опікунів. Майбутні випускники на практиці проінспектували свою мрію. Шляхом тестів, завдань та майстер-класів перевірили, чи відповідає обрана професія характеру та здібностям, отримали консультацію, як правильно підготуватися до професійного життя та як доступніше здобути належні знання і навики. Інформаційна школа профорієнтації – це спільний проєкт «Шлях до майбутньої професії», який реалізує Житомирський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді та Центр зайнятості і діятиме до 2020 року. Проєкт розрахований на всіх слухачів, які мають бажання навчитися правильно і самостійно обирати фах і успішно будувати власне майбутнє.
Я зрозуміла, що якщо щось в тебе не виходить, ти повинен йти до своєї цілі, незважаючи ні на що. І треба досягнути своєї мрії. І усі робітники цього закладу, вони допомогли зрозуміти, що ми діти і ми можемо багато чого навчитися, і я хочу ходити у цю школу. Я хочу дізнатися, як правильно спілкуватися з дітьми-сиротами, тому що я хочу бути психологом для дітей-сирот.
Іноді дитині для того, щоб розкритися, треба зробити щось нестандартне, щось нове. Тому вони розмальовували, і таке арт-терапевтичне завдання розмалювати долоньку чи розмалювати квітку з певними поясненнями психолога, профконсультанта давало їм певні знання про те, що вони зараз відчувають, чому вони так себе відчувають і що потрібно змінити для того, щоб відчуття стали кращими, щоб життя було повнішими. Діти писали вірші про себе за певними заготовками. Вони відкривали свої певні професійні плани, а дехто той, хто їх ще не склав, міг зробити першу спробу в складанні такого професійного плану.
Це малесенький, дуже такий малесенький крок ми робимо саме у напрямку того, щоб навчити дитину будувати своє майбутнє з точки зору вибору професії саме усвідомлено і проводити аналіз і того, що я хочу, і того, що на сьогодні є у місті, в області, в державі в цілому. Які професії сьогодні користуються попитом, які професії не користуються попитом. Надзвичайно важливий момент, от що я хочу і що я можу.
16 травня – Всесвітній день пам'яті померлих від СНІДу. Україна досі залишається країною з концентрованою стадією епідемії ВІЛ-інфекції. У Житомирській області, починаючи з 1995 року і по травень 2017 зареєстровано 8780 осіб позитивних за результатами тесту на ВІЛ. 1800 осіб мають діагноз синдром набутого імунодефіциту. 800 осіб померло від СНІДу.
Роль сімейного лікаря у вчасному виявленні хвороби у пацієнта та його лікуванні, а також значення етичного спілкування з ВІЛ-інфікованими. Таким питанням було присвячено конференцію для фахівців сімейної медицини з районів Житомирської області. Фахівці обласного центру боротьби зі СНІДом зауважують, що лише третина ВІЛ-інфікованих поінформовані про свій статус, а інші або ніколи не обстежувалися на ВІЛ, або проігнорували попередні результати обстеження і не зверталися до медичних закладів за спеціалізованою допомогою. Така ситуація провокує неумисне поширення ВІЛ-інфекції, а також призводить до того, що пацієнти звертаються до лікарень вже у надважкому клінічному стані. Тому половина від тих, хто взяли на облік з діагнозом СНІД, помирає.
Сімейні лікарі починають самі будуть робити дотестове консультування і лікування першої лінії препаратами. Тобто це треба все знати. Є такі випадки, на жаль, сьогодні такі випадки, що зовсім лікарі забувають про таку інфекцію. Лікується в нас в районі, лікується 30-річний пацієнт, місяць його колють, що лічить, незрозуміло. Обстежуємо його вже давно, прогресуюча стадія ВІЛ-інфекції. Тобто треба ж згадувати про це і думати, що таке буває, така, хоч згадати, що ми перші в Європі, значить щось же є в цьому. От ми через це і робимо такі тренінги серед лікарів.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. В обласному центрі відбувся третій етап обласної виставки конкурсу «Чарівна нитка». На Житомирщині відбувся сьомий етнофестиваль «Житичі». На стадіоні Полісся Житомирського військового інституту відбулося змагання з футболу на честь учасників АТО. На базі обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді відбувся третій етап обласної виставки конкурсу «Чарівна нитка». 60 учасників представили свої творчі роботи та демонстрували практичні вміння в трьох номінаціях.
Вишивка хрестиком, художня вишивка, в'язання спицями та гачком. В таких номінаціях оцінювали творчі роботи учнів члени журі. Кожну роботу вивчали детально, щоб визначити правильність виконання та дотримання стилю.
Інші діти навіть перевершують своїх керівників у своїй такій практичній спроможності, у своїх здобутках, у своїх навичках.
В третьому етапі обласної виставки конкурсі «Чарівна нитка» взяли участь 60 дітей. З ниток творчі роботи виконували і хлопці, і дівчата.
Серветку я в'язала жовтим кольором, вона якби символізує колоски.
Вазу також я зв'язала синьо-жовтого кольору. Низ вази символізує золотий сніп колосся, а верхній – голубе небо України.
Організатори заходу пообіцяли переможцям цінні подарунки та дипломи.
Це оцінка експонатів, які представлені в нашому виставковому залі, захист експонатів і виконання практичного завдання. За підведенням підсумків цих трьох етапів визначаються найкращі переможці.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
На Житомирщині відбувся сьомий етнофестиваль «Житичі». Вже традиційно на початку травня село Городське Коростишівського району перетворилося на осередок української культури. На території мистецького центру «Поліська хата» учасники та гості фестивалю познайомилися із творчістю народних майстрів, насолодилися виступами фольклорних гуртів та художньою виставкою народного художника України Юрія Камишного. На святі побували і наші кореспонденти.
Цьогоріч під стріхою поліської хати було багато гостей зі столиці України. В обрядових традиціях фольклорні колективи та гості свята піснями та молитвами закликали весну. На врожай закопали освячену паску та крашанки, засіяли огірки, вигнали худобу у поле, а ще каталися у молодому житі, щоб вродило, та відтворили символічний обід у полі. Організатор фестивалю Інна Величко розповіла, що з кожним роком таке свято українських традицій збирає нових друзів.
Наш фестиваль вже проходить всьоме, і тому багато хто вже знає, в якому воно проходить форматі, і завжди до нас приїжджають в гості, є постійні такі відвідувачі. Цього року нам дуже приємно, що приїхали скаутська організація «Пласт» з усієї України, і вони прийняли участь як і в нашому дійстві, так і в дійствах інших артистів залучених. Також ми цього року запросили кінну садибу із села Привороття, які дивували нас своїми виступами вершників.
Побути на природі, покататися на конях та посмакувати традиційного кулішу, що зварений в українській печі, прибуло декілька автобусів з туристами. Насолодитися грою на бандурі та послухати справжні українські пісні запропонувала Світлана Ніконорова, яка активно гастролює Європою та захоплено розповідає, що і там українська діаспора прагне чути українську пісню.
Україну приймають у всьому світі, завдячуючи традиціям і збереження автентики фольклору. Чому? Тому що це яскраво, це гарно, це талановито. І люди, Європа взагалі дивується, як ми спромоглися зберегти автентичний спів, дуже колоритний, автентичний одяг, традиції. Ми йдемо на всі свята до церкви, ми знаємо всі обрядові пісні, знаємо певні обряди, як їх робити в побуті. І це все ніхто з інших європейських країн не зберіг. Тому що ми велика нація, великий народ, який має величезну спадщину, і дійсно, хто не знає минулого, той не має майбутнього.
Картини народного художника України Юрія Камишного написані у селі Городському, відтворюють любов та шану до рідної землі. Сам митець із радістю долучається до свята та закликає всіх знаходити час для власного розвитку.
Співати, танцювати, готувати і годувати. І сам вигляд цих обрядів, ці пісні, ці танці, ці даріння, жертвування цієї пасочки, цієї землі, бо її теж треба задобрити, залащити як ту дружину, щоб вона тобі віддала зі своїх білосніжних земельних грудей того ж білоцвіту жита, білоцвіту всіх трав і злаків, якими вона потім буде годувати тебе і твоїх діточок. До всього треба молитися і просити вибачення, і прохати до себе в гості за стіл, щоб він прийшов врожаєм, дощиком, тим же співом цього жита, колосків.
Сумувати та згадувати село Городське будуть усі, хто долучився до етнофестивалю «Житичі», а ще дочекався зустрічі із фольклорним ансамблем національного обряду «Родослав». Цей колектив змусив всіх поринути у атмосферу українських звичаїв та обрядів, а таке запам'ятається назавжди. Тетяна Іскоростенська, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.
Третій рік поспіль в області проводяться змагання з футболу на честь учасників антитерористичної операції. Цього разу ареною для зустрічі команд відважних воїнів наших захисників став стадіон Житомирського військового інституту.
У першій грі зустрілися команди військових Бердичева та Житомира. Бердичівляни торік завоювали Кубок Героїв АТО. У змаганнях взяли участь команди чотирьох військових підрозділів, які дислокуються на Житомирщині.
Третій рік поспіль беремо участь в цьому турнірі. У 2015 році ми взяли друге місце, в минулому році взяли перше місце. Ну, в цьому році побачимо. Зараз команди з кожним роком стають все сильніше і сильніше.
Обласна федерація з футболу відразу підтримала ініціативу громадськості на проведення змагань на Кубок Героїв АТО.
Перший же день, як тільки організатори до нас звернулись, весь, скажімо, список, який був наданий обласній федерації для допомоги, ми все виконали. Ніяких питань, я думаю, що не виникне по допомозі, тому що футбол, ми для того і існуємо, обласна федерація, щоб розвивати футбол, ну а в такому форматі це, звичайно ж, в першу чергу.
Глядачі підтримали воїнів, які показали зразки самовідданості та віддачі під час проведення футбольних баталій.
Всім учасникам, болівальникам бажаю міцного здоров'я, щастя, удачі, щоб на слідуючий год, так як на спартакіаді області, участвували всі райони і був кубок перехідний.
Сприяли у проведенні змагань і влада, і громадськість, і волонтерський рух.
Це теж Піднімає дух наших бійців, піднімає патріотичне виховання молоді, тому що, дивлячись на вас, розумію, що ми захищаємо державу.
Переможцем турніру і завоювала Кубок Героїв АТО 2017 команда 30-ї окремої механізованої бригади. Михайло Санігуб, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби в Житомирі очікується хмарна погода, можливі грози. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 11 травня вночі плюс 1, плюс 3 градуси, вдень буде плюс 14, плюс 16. 12 та 13 травня вночі плюс 7, плюс 9 градусів, вдень плюс 14, плюс 16. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 40 до 93%.